Всім доброго тихого вечора, дорогі підписники. Ми вирішили долучитися до збору для сто двадцять шостої бригади для нашого підписчика Віктора, який має трьох доньок. Як ви бачите, в нас зараз трошечки погода нельотна, тому для того, аби нашим захисникам трішки поліпшити працю, ми відкриваємо збір на монокуляр.
Що ти, Віруська, хочеш побажати нашим захисникам?
Я хочу просто хочу побажати, щоб, щоб вони не боліли і щоб в нас більше, щоб в нас було багато снігу, а в них не було. В них було сонечко, а в них було сухо.
Тому ми вирішили підтримати їх піснею та також порадувати вас.
Так що, друзі, кому сподобається пісня, яка подобається мені, от, ви зможете задонатити. В описі під відео будуть реквізити. Ми збираємо, правильно Надюшка сказала, на сто двадцять шосту бригаду Т Р О. Це мій підписник з Одеси, з Одеської області, з Іванківського району, який звернувся до мене. Простий сільський хлопчина, який має трьох дітей, і його родина дивиться Шелудька, підтримує всі збори і не витримав, тому що дуже-дуже важко, рішив звернутися до мене. Ну а ми поспілкувалися ввечері і рішили все-таки трошечки підтримати і дівчата, тому що вони хочуть, і так як у нас стрім в неділю був без співів, і так як мені дуже подобається ця пісня, я думаю, багатьом вона зайде, і кому вона сподобається, ви зможете задонатити. Також будуть в описі під відео і в коментарях будуть реквізити, а також буде мій номер телефону. Можливо, хтось схоче сам це все діло купити, наприклад. Ну, бувають такі випадки, так що зараз Надюшка підготується, включить мінусовочку і заспіває пісеньку для наших захисників і для всіх нас, українців, і не тільки для всіх тих, хто прагне перемоги.
Доброго дня! Хотіли обратитися до Сергія Шелудька з проханням для приобретення ПМВшки ночного видения. Слава Україні!
Де курні дороги вийшли за село, там у журавлихи синє джерело, п'є журавка воду, джерело без дна, п'є журавка воду, воду п'є одна, п'є журавка воду, джерело без дна, п'є журавка воду, воду п'є одна. Шла війна, Степами аж до білих хат, а у журавлихи двоє журавлят. П'є журавка воду, крилоньки згорта, журавель напитись вже не приліта. Не зніма криляток журавель під ран, вже не закурличе, де трава бур'ян. П'є журавка воду, а кругом дими, на світанку милась дрібними слізьми. П'є журавка воду, а кругом дими, на світанку милась дрібними слізьми. Як весна настала, зацвіли льони, а у журавлихи виросли сини. П'є журавка воду, дивиться сумна, п'є журавка воду, воду п'є одна. П'є журавка воду, дивиться сумна, п'є журавка воду, воду п'є одна.
Так що, друзі, дівчатка Надюшка заспівала, Вірушка підтримувала своєю такою підтанцовкою. Каже, я ж не знаю, як під таку пісню співати. Пісня то така, вона душевна. І я думаю, що кому сподобалася ця пісня, ви можете підтримати нас, підтримати нас у цих починаннях, які ми робимо. Ті люди, які довіряють, ми вам дуже-дуже вдячні, тому що реально разом ми є команда. І наш лозунг з миру по нитки Путіну петля реально працює, тому що помаленькі-помаленькі ниточки ми закриваємо те чи інше питання. Я дякую всім. Ми збирали на другий комплект, на татру, на резину. Колись такі речі, як зібрати там двісті тисяч на резину, це були просто нереальні. На даний момент ми вже на дві машини зібрали. Одну машину ми вже перезули, на другу зібрали. Але дякуючи Богу, можливо, викроять хлопці, що ту машину перезують, і ці кошти підуть на іншу річ. Але ми чекаємо відеозвернення від хлопців. Вони скажуть, чому так.
Тому що їм також бувають сюрпризи, скоро Новий рік, хоч у нас таке не святкове, не святковий настрій, але е, бувають сюрпризи, і хлопцям повинні там через якісь праві, ліві сторони підкинути резину, трошки не таку, як ми купували, але вона підходить на Татру, і питання буде з другою Татрою закрите, але є питання там ще по двом манам вони збирають, і РЕБ. РЕБ – це дуже класна штука, хто не розуміється, я теж не дуже розуміюсь, але я розумію, коли є військо вже толкове, коли командир переживає за своїх підлеглих, за свою техніку, то РЕБ, він глушить оці сигнали, оці всі ланцети, оці всякі е, дрони, вони падають, просто підлітають, тіряються сигнали, падають. Але така штука коштує коштів. І, можливо, ці там до двохсот тисяч гривень, ми збирали сто сімдесят три тисячі на Татру, вони переадресуються в цей самий же підрозділ, але трошки на іншу річ. І я думаю, якщо ви підтримуєте, ви можете написати це в коментарях, тому що кожен коментар, кожен поставлений лайк, кожен репост – це дуже важлива робота. Для нас важлива підтримка, тому що коли ви репостите, ви підтримуєте нас, наш канал, тоді люди більше дивляться і, можливо, є люди, які не знають, що є такий місточок простого селянина з українською родиною, який з'єднаний з простими бійцями, тому що ми спілкуємося в основному з простими хлопцями. І Віктор – це один із моїх глядачів, і фамілія в нього Поліщук, а дружина в нього Катерина. І люди прості, люди сільські, і трошки як стисняються. Але я казав уже е, не, неодноразово, зараз зібрано, е, збирають люди, вірніше, на три автомобіля. І ці люди до мене всі зверталися, щоб я підтримав. Я кажу, я не можу зараз розпочати на вас, тому що є отвори якісь, і я не можу. Але я кажу, не опускайте руки, робіть відеозвернення, виставляйте на Фейсбуці, діліться між собою, хлопці якісь підрозділів, хай діляться між своїми дружинами, матусями, татусями, братами, кумов'ями і таким чином збирають. І це працює. І з миру по нитки, Путіну петля. І тільки в об'єднанні це буде, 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 буде результат. Так що наш лозунг «З миру по нитки, Путіну петля», ютуб канал Сергія Шелудька, Вірухи не хватило футболки. Поїхала сьогодні до підписника. Так що, друзі, по п'ятницях у нас прямі ефіри. Е, стараємося, коли є можливість, Надійка співає, Віруська буває по настрою. Ну, я думаю, що е, все буде добре, все буде Україна тільки тоді, коли ми об'єднаємося, а ми по-любому об'єднаємося і переможемо ворога. Так що не забувайте, підтримуйте своїх знайомих, близьких, не забувайте ті, хто пішли і боронять. Не забувайте, кому ми дякуємо за кожен ранок, за кожен вечір. Це ті хлопці, які стоять на сторожі нашої держави. І війна не там, а війна в Україні. І якщо ми не будемо їх підтримувати, то, як казали, якщо буде хреновий тил, то війна буде тут. Ну, вона і так в Україні, але вони прийдуть сюди. І це не наклеп, і ті люди кажуть, що ти дурачок, але реально, е, коли шерстиш соцмережі, ти розумієш, що ти говориш правду, хоч ти і погано вчився, і ти не політолог, але вони можуть прийти знову. Тому що недооцінювати коварного ворога — це дуже-дуже-дуже погано. Він коварний, кепський, наглий, бездушний. І ми повинні, безсердечний, ми повинні його перемогти.
Безсердечний.
Правильно, Юра? Що ти скажеш всім українцям? Де ти там сховався? А? Слава Україні!
Героям слава!
Все, так що, друзі, на цьому все. Всім пока. Дзвоніть хлопцям, вірніше, пишіть, не забувайте про них. І ті, хто сидять вдома, не забувайте. Куми, там, брати, однокласники, одногрупники, пишіть, спілкуйтеся, підтримуйте, запитуйте, що потрібно. Об'єднуйтеся в маленькі кулачки і передавайте тепло із своїх осель туди до хлопців, а також купуйте ті речі, які будуть зберігати їм життя. І дякую всій своїй громаді, всім своїм глядачам, і підписникам, і просто людям, які знають мене навіть не на Ютубі, а допомагають. Я вам дякую, тому що ми зробили важливу роботу і не одну. І кожна річ, яку ми зробили, вона врятувала вже не одне життя. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. А Віктору скажу, ми по-любому купимо цей монокуляр. І ті речі, які вам потрібні, ми щось придумаємо. А на сто двадцять шосту бригаду, говорять, ніхто нічого щось їм не хоче допомагати. Ну, можливо, є такі бригади. Одним багато волонтерів допомагають, а про одних не знаю. Так що ми будемо місточком і, можливо, хтось почує і, можливо, теж схоче допомогти цим хлопцям. Так що на цьому все. Всім пока. Дякуємо нашим Збройним силам. До побачення.
Разом до перемоги.
Да. Приєднуйтесь до нас в прямі ефіри по п'ятницях. Приймайте участь в лотерейках, ви, ви вигравайте призи, ну а також такі шелудьківські прибамбаси і футболочки, подушечки, кружечки, так далі і тому подібне. Всім пока.